Приветствую вас, добрый день.
Вітаю вас.
Взаимно. Санкт-Петербург на связи.
Я з Києва.
Киев, привет. Какие новости обсуждаете? Что интересно?
Та все те саме, взаємовідносини між Росією і Україною. Чому Росія не хоче миру?
А, не хочет? А что она хочет? Войны?
Ну, получається так.
Ну, ясно. А как Россия... Вот, кстати, интересный вопрос, вы правильно поставили. А как Россия, вот что Россия должна сделать, чтобы вы изменили свое отношение, что Россия хочет мира, действительно?
Ну, тоді його забирає всі свої війська з території України.
А, и все, да?
Да, елементарно, бачите, як просто.
Понятно. А вот Трамп говорит, что Россия вот, ну, хочет закончить войну. Вот хочет закончить войну. Он не говорит, что уходите нахрен со всех этих территорий, давайте там туда-сюда, 28 пунктов, это контроль, это, это, это. Почему?
Звідки я знаю? То в голові в Трампа щось. Ви запитали в мене, як я бачу. Я вам дав відповідь. Що треба, щоб Росія забрала всі свої війська з території України. Та й все.
А это реально вообще? Ну, желание или пожелание?
Ну, розумієте як? Звісно, що це реально. Питання, да, якими факторами, яким чином впливати на цю реальність.
Реально, да?
Якщо як в 22-му вибивати вас, як там з-під Києва, з-під Харкова, з-під Чернігова, з Херсона, ну це одне.
Ну и нормально же, все. В чем проблема?
От.
А почему дальше?
Інший фактор. Ні, так ви ж не хочете миру, тому так треба і робити. Я не знаю, чому ви такі злі.
Не, подождите, подождите. Вот вы выгнали из-под Киева, Чернигова, Харькова, все.
Так.
Выгоните дальше, выгоните дальше.
Так будемо виганяти, звісно. Але чому ви такі якісь немиролюбиві, чому нападаєте на інші країни?
Понятно. Да ладно, хватит вы тут это все. Нападай! Шо вы напали? Шо вы напали на нас?
Я не запитав, що. Я запитав, для чого? Якщо ви такі миролюбиві, для чого напали на Україну?
А, для чего? Сюрприз для вас будет. Подождите.
Дуже цікаво, і що за сюрприз?
<laughs> Сюрприз. Не, сюрприз это немножко другое. Сюрприз будет другое.
Ну так що, в чому він заключається?
А сюрприз для того и есть сюрпризом, потому что когда он наступает, это должно быть неожиданность.
Я дуже сподіваюся, знаєте, що цей сюрприз буде в вигляді, що на ваших федеральних каналах будуть показувати балет «Лебедине озеро».
Балета Лебединое, я понял, к чему вы это говорите, я помню.
І я навіть шампанське так відкрию з цього приводу.
Я помню, да, Андропова, Брежнева, ну и так далее. Я помню эти времена, да. <laughs> Помню, помню.
<laughs> А це буде чудовий сюрприз, так.
<laughs>
<laughs>
Слушай, а как мало вам надо, да?
Ага.
Включил «Лебединое озеро», и все хорошо, да?
Да, а потім, знаєте, от якраз от було б дуже, знаєте, так символічно, от 31 грудня, як в 91-му році, а так тепер буде от в 2025-му, що відбувається якесь там засідання вашої тої Державної думи, на якій приймається рішення про припинення існування Російської Федерації, знаєте. Прекрасно.
Нет, наша Дума приняла в 3 раза себе позавчера зарплаты повысила. <laughs> В 3 раза!
А, бачите, як добре. Ну.
Представляете себе? В гривнах, правда в гривнах.
Ага.
200 тысяч гривен. Представляете, рубли уже не нужны.
Ага. Ага.
200 тысяч гривен.
Угу. Угу.
Да и положь.
Да. Да. Так от, дивіться, от, тихенько, не кричи.
Да и положь. Страна в крови, страна в крови. А они...
Чого розкричались?
Нет, да у меня все свиристит.
Тихенько.
Все свиристит.
Не треба, щоб тебе свиристіло. Я буду.
Страна в крови.
Ну, дивіться, ну будете матюкатися, будете кричати, я змушений буду трохи звук скручувати. Ну, бо то ж неможливо слухати. Так і ось, дивіться, от 31 грудня 2025 року, ну, правда, то не ваша не державна дума, як то у вас не ті, що збираються представники від регіонів, Рада Федерації чи як, ну щось таке там. І приймають рішення про те, що Російська Федерація припиняє своє існування, натомість з'являються нові незалежні держави, такі як Татарстан, там Ічкерія, Дагестан, Чувашия і так далі. І це буде прекрасно. Це буде прекрасний сюрприз, знаєте. Це буде чудово. Ви зі мною погоджуєтесь? Погоджуєтесь. Це добре.
А, все, сейчас включу звук, подожди. А то ты там хулиганил. Ты хулиган.
Ага. Дивись, ну це ж працює в обидва боки. Це ж працює в обидва боки. Я ж тобі буду скручувати звук.
Не хочешь деду?
Так що тут питань нема. Я розумів, що ти підгоріло, ідеш курсом руського воєнного корабля. Далі ти, в принципі, мені не цікавий. Пішла вон.
Здрасте.
Вітаю вас.
Понятно. О чем общаетесь с россиянами?
Це чудово. Та от хочу запитати, чому Росія миру не хоче?
Что? Миру не хочет?
Так.
А кто сказал, что Россия мира не хочет?
Ну, як відмовились підписувати мирний план, який запропонував президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп?
Почему? Они ж там сейчас с Трампом эти обжевывают условия.
Да ні, сказав Путін, що ні, не підходить йому такі плани, все, і ті поїхали назад.
А, так планы какие? Да не, они мирно что-то улыбались друг другом, там терли.
Ні, ну явно, що не будуть ж один одному в обличчя плювати. Ясно, що протокол вимагає, скажімо, культурності поведінки.
А я думаю, договорятся.
Так от я питаю, чому відмовились підписувати, чому Росія не хоче миру?
Ну, понимаешь, это ж там договор между ними, там, я ж не знаю, что они там.
Так можна простіше зробити.
О чем они там разговаривают? Я ж не знаю, и ты не знаешь.
Можна зробити простіше, вивести всі війська з території України своєї, і все, і буде мир.
Не, ну Путин же сказал, что это неприемлемо.
Чому?
Ну, потому что.
Ну що, тому що? От поясніть, чому.
Ну, неприемлемо, неприемлемо, неприемлемо НАТО.
Ну як от? З Херсона ж вивели, приємлемо стало.
Не...
Втекли з Херсона, все добре.
Откуда?
Із Херсона.
А наших же нету еще в Херсоне.
Ну так були.
Ну, было и что?
Були. Ну так вивели, нічого не смертельно, нічого не сталося. Нічого.
А, так вернуться ж, наверное, я ж не знаю.
А для чого, знов таки?
Ну, ты у меня такие вопросы спрашиваешь, как будто я в Кремле сижу, блин.
Ти головніше, як Кремль. Ти цілий громадянин Російської Федерації. Згідно твоєї Конституції, ти влада в Україні, в Росії, в країні своїй.
Ага.
Угу.
Я видел, как вы там это... <laughs> Как, ну, как вы там...
Не треба про нас, ти про себе говори. Я ж тобі питання поставив.
Мы выбираем президента, а они там рулят. У нас так.
Я ж тобі питання поставив, чого миру не хочете, чого ви такі якісь недоброзичливі? Нападаєте на всіх.
На кого на всех?
Ну як на кого? На Грузію нападали, нападали, на Молдову нападали, нападали, на Україну напали, напали. В Чечню два рази нападали.
На Грузию напали.
Що?
А Грузия начала убивать миротворцев русских, российских.
Неправда.
Как неправда?
Да отак неправда.
А ООН даже признала, что там Грузия...
Будь ласка, номер резолюції ООН мені назви.
Я не знаю точно.
Не знаєш, тоді не треба казати.
Ну, поищите, там есть что-то там.
А я пошукаю, да. Ти будеш кожен навалювати, а я буду шукати. Дуже цікаво.
А, ну, хотите, не ищите.
Звісно. Це неправда. А на Україну для чого напали?
Неправда, да? Ну, чтоб Минск, наверное, ж выполнили.
На Україну ви напали ще до Мінська.
Когда?
В лютому. В ніч з 26 на 27 лютого 2014 року. До підписання Мінських угод ще півроку.
А где мы напали?
В Криму.
Да в Крыму крымчане говорят, ну, Украину.
Якщо вони так говорять, взяли валізи і пішли. Це по-перше. По-друге, щоб вони не говорили, Збройні сили Російської Федерації, не говори зі мною паралельно.
Так они ж это и сделали. Они ж это и сделали.
Не говори зі мною паралельно. Війська Російської Федерації порушили договір про перебування Чорноморського флоту і захопили територію Автономної Республіки Крим.
<laughs> Нет. Нет, не так. Смотри, у вас произошел Майдан, и крымчане сказали: мы не хотим быть с этой властью.
Так було. Я кажу, як би там, що би хто не говорив, ваші війська Російської Федерації напали на територію України.
Нет, ну это понятно. На Крым, то есть.
Звісно, це територія України, згідно Конституції Автономної Республіки Крим.
Мгм. А где там бои?
Стаття 1, пункт 1.
А где там бои были или что там?
Захоплення військових об'єктів, це як вважається?
Мужик, ты хоть понимаешь, как можно войсковую часть захватить вообще?
От так і получ. Куди ж ти втік? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Что говорите, не услышал?
Абсолютно, що нічого не сказав.
А, вы с предыдущим собеседником разговаривали?
Ну, можливо, да, фраза, видно, долетіла ще з попереднім співрозмовником.
А, вы спросили, о чем общаетесь, а он вас, как сказать, кинул, да, по-русски?
Приблизно так.
Убежал. А вы о чем общаетесь? Как я понимаю, об отношениях России и Украины?
Давайте. Який ви прозорливий, слухайте, так.
Ну, у вас на кепке трезубец.
Ну і що?
Ну, значит, вы Украину всячески тут, как сказать, не то, что как не могу найти синоним, просто немножечко выпил. Как он там? Не синоним, а фразу эту. Пропагандируете его.
Абсолютно.
Ну и как вам там живется?
Та Богу дякувати і Збройним силам України, то тримаємось.
Слушай, классно у вас. Можно на ты?
Будь ласка.
Классно у тебя за окном. Это что?
Проспект Бандери.
Это какой город?
Київ.
Прикольно. Это какой-то высотный этаж?
Так, 27-й.
27-й? А сколько всего в этом небоскребе?
Угу. 30. Ну, якщо взяти ще технічний поверх.
Прикольно, красиво.
Угу. Угу.
У вас дождь идет?
Так, дощ. Хоч зима сьогодні вже 4 грудня, але плюсова температура, дощ.
Такая же хрень, у нас вообще ни снега, ни хрена нет.
Теж так. Так а ви сюди з якою метою зайшли поговорити?
Да, на любые темы, знаете, как придется. Не, у меня нет такого сознательного выбора темы разговора. Ну, могу любые темы поддержать.
А добре, як думаєте, чого Путін не хоче підписувати мирний план Трампа? Чого миру не хоче?
Что Путин хочет присвоить?
Ні. Він не хоче підписати мирний план Трампа. Не хоче миру Путін. Чому?
Ну, это ваше личное размышление. Что значит не хочет? Конечно, кто как не хочет, когда люди гибнут, как не хочет. Хочет, конечно.
Ну так а чого ж? Йому от запропонували, він відмовився. Сказав ні. Підписувати не буду. От ж приїжджали до нього Віткофф і Кушнер, прилітали от буквально позавчора до нього.
Нет. Ну, я знаю, кто прилетал.
Ну.
Просто там свои условия, чтобы Украина оставила Донецкую область в покое.
Так Україна не чіпала Донецьку область, поки Росія не напала.
Ну, сейчас, вы же спрашиваете про сейчас, почему не хочет?
Ну так це територія України. Треба взагалі російські війська забирати з Донецької області, Луганської, Запорізької, Херсонської, з Крима.
Условия? Ну, вы же понимаете, что это фантазии же влажные.
Ні, абсолютно.
Да, вы же знаете, что этого не будет. Так подсознательно.
Буде. Буде.
А, будет? Откуда такая уверенность? <laughs>
Бо завжди оці от країни-агресори, завжди вони закінчували погано.
Ну, извините. Тут надо размышлять со стороны сильного, как, значит, на территории боя идет вообще, какая ситуация.
З позиції сили, так у вас сили то нема.
Ну, это вы тоже, опять же, влажные ваши фантазии.
Та чому? Можна навіть подивитись по діпстейту, поміряти лінійкою, скільки за 4 роки ви прийшли. Навіть повністю Луганську область не годні захопити.
Ну, не так, так значит, сила есть.
Захопили місто Херсон, єдиний обласний центр, і то не втримали, втекли.
Если не получится там с Трампом мир так бы согласить, имеется в виду, то, значит, военным путем заберут. Что тут поделаешь?
Впевнений. А слухай, а от для чого стільки ваших ємель покласти в українській землі, щоб захопити якесь там незрозуміле село на Донеччині?
Как это? Ну, сколько не признавала Россия? 8 лет не признавала Донецк, а наоборот хотела, чтобы вы общий язык с ней нашли, а вы не находите.
Для чого, ну, йолки, а для чого взагалі було нападати на Україну в 2014 році, якщо вже на то пішло?
Вот. В смысле? То, что Крым забрали, что ли?
І Крим, і частину Донецької, Луганської області.
Нет, Донецкую, Луганскую область 22-го, вы немножко путаете.
Ні, з 14-го нічого не плутаю.
Не, 14-го вы сами начали обстреливать, а наши начали.
Ні, нічого ми самі не почали, поки російські війська не зайшли на територію України.
Так, ладно, ты бестолковый, блядь.
Да, пшов вон. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.